Безкоштовно підстригтися сьогодні мали можливість ветерани війни та учасники бойових дій. Акцію до Дня перемоги організував департамент адміністративних послуг. Безоплатну стрижку робили у десяти перукарнях міста. Для цього ветеранам потрібно було лише показати відповідне посвідчення.
Да, проходите, здравствуйте.
Здравствуйте.
Проходите, у нас сегодня мы стрижем в честь девятого мая бесплатно наших ветеранов.
Как? Надо
Будем рады вас обслужить.
Спасибо, что хоть бесплатно.
Проходите.
Да, спасибо. Зайдем, сейчас подстрижемся.
С этой стороны проходите.
Да. На праздник Дня Победы надо будет.
Федір Цукерник – учасник війни. Сьогодні він прийшов, щоб зробити стрижку до свята Перемоги. За одне і вуса підстриг.
Ось, а як же, да, надо ж усе підкрасити, а як же було красиво, що який не старий, но виглядати треба молодим. Безплатно в такий День Победы, це ж нужно старикам. Спасибо им за це, за всі, всім, хто це сделал.
Заходи по безкоштовному обслуговуванню наших ветеранів, інвалідів і людей похилого віку, вони в нашому місті проводяться не випадково, а постійно, які присвячені до будь-якого свята. Так? І враховуючи те, що сьогодні у нас напередодні дев'ятого травня, напередодні Великої Перемоги, ми знову ж таки організували безкоштовне обслуговування в перукарнях нашого міста. Причому це зробили, щоб це було зручно саме для ветеранів в кожному районі нашого міста. Це сьогодні майже десять перукарень, які безкоштовно обслуговують напередодні цього свята саме людей похилого віку, ветеранів, це люди, які ми зобов'язані сьогоднішнім життям.
Пожалуйста.
Большое спасибо за работу.
Большое пожалуйста, приходите, всегда будем рады вас видеть и обслужить.
Обязательно, да, обязательно. Таку парикмахерську не надо, не, не надо.
Да.
Вот.
Поздравляю вас с наступающим праздником.
О, спасибо, спасибо.
Приходите к нам.
Окрім зачіски, в деяких перукарнях ветеранам дарували і квіти. Оксана Святенко, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.